Хочу вам сказати одразу те, що надихнув мене зняти це відео автор, якого усі знають, Містер Біст. Сама найпопулярніша людина на світі у Ютубі. Знаєте, одного дня я гортав стрічку на Ютубі та побачив відео. Відео, в якому Містер Біст ще в п'ятнадцятому році записав про те, ким би він хотів бути через десять років. І тут раптом до мене прийшла якась така ідея зняти подібне відео з тим, де знаходжусь саме зараз я, але я буду казати не про того, ким я є зараз, а про того, ким я хочу стати через якийсь час. Він брав діапазон десять років. Натомість я візьму один рік. І хочу вам сказати те, що сьогодні в нас дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але я хочу засняти це відео і переказати собі майбутньому дуже важливу інформацію, а саме цілі, які я хочу, щоб на певний момент вже здійснились. На дев'яте листопада дві тисячі двадцять шостий рік я вилікував абсолютно усе здоров'я. Усі проблеми зі здоров'ям, які в мене були нещодавно або давно, я вилікував абсолютно все. Також те, що мені треба було обстежити певні моменти зі здоров'ям, я обстежив і вилікував при необхідності, звісно. Я витримав операцію, все пройшло чудово. Закінчив чудово університет, захистився з дипломною роботою, і все мені вдалося та отримав свій диплом. Окрім цього, я знімаю далі YouTube. І я маю тисячу доларів в готівці. Усього цього я досягнув в дві тисячі двадцять шостому році, дев'ятого листопада. До зустрічі!